Нафта – кров економіки, джерело сировини для нафтохімічної промисловості та фармацевтики. Нафта є основою для палива, яке заливається в мільйони і мільйони двигунів внутрішнього згоряння, що рухають наш світ. Одним з головних недоліків нафти є те, що вона нерівномірно розподілена у світі. Одні країни багаті на цю сировину, в інших її практично немає. Всі історичні процеси ХХ століття були нерозривно пов'язані з нафтою. За неї та завдяки ній відбувались більшість світових конфліктів. Другу світову війну ще називають битвою моторів, а мотори, як відомо, споживають велику кількість палива. Чим більша армія та її моторизована компонента, тим більші стратегічні нафтові резерви потрібні. Однією з головних причин програшу Німеччини в Другій світовій було те, що її війська так і не змогли взяти під контроль нафтові райони Близького Сходу та Азербайджану. А без палива навіть найкращі танки та літаки ставали лише купою металобрухту. З початком Холодної війни керівництво Радянського Союзу усвідомило стратегічну важливість нафтових ресурсів, які мали бути використані для заправки десятків тисяч танків, бронемашин, літаків та вантажівок, які разом з десятками мільйонів солдат ринуть у Західну Європу, визволяючи тамтешній пролетаріат від іга клятих капіталістів. Проте стосовно нафти був один невеликий нюанс. В перше повоєнне десятиліття СРСР ще не був основним експортером нафти та газу в Європу, яким він стане в 70-х роках після освоєння нафтових та газових родовищ Східного Сибіру та побудови цілої мережі магістральних трубопроводів. Навпаки, в кінці 40-х та на початку 50-х років СРСР відчував великий дефіцит енергоресурсів. Нафтова інфраструктура Азербайджану та району Уралу і Волги була пошкоджена війною. Всі ті нафтові резерви, що накопичувались, призначались в першу чергу для потреб військових. Для решти народного господарства шукалась якась альтернатива. Однією з таких спроб став експеримент з переведення техніки колгоспів на електричну тягу. Це могло дати змогу зекономити велику кількість пального, такого необхідного в армії, оскільки гаряча фаза війни між двома протиборчими сторонами СРСР та країнами Заходу могла розпочатись в будь-якої миті. Мабуть, однією з найяскравіших спроб побудувати техніку для колгоспів, яка працюватиме на електричній тязі, стане проєкт Харківського тракторного заводу з будівництва гусеничного трактора, який живитиметься від електромережі. Подібна революційна новинка харків'ян отримає назву ХТЗ-12. Перші трактори, побудовані в 1952 році, базуватимуться на гусеничних моделях СХТЗ «Наті».
Сама концепція побудови електротрактора належить Всесоюзному інституту електрифікації сільського господарства. А почалась електрифікація сільського господарства в СРСР на початку 20-х років, коли в 1920 році була створена спеціалізована комісія «Електроплуг», яка здійснить спроби впровадити масове використання електроплугів при обробітку землі. Перший електроплуг був винайдений в Німеччині в 1880 році. Його винахідниками стали німецький інженер Варнер фон Сіменс разом зі своїм тестем та двоюрідним братом Карлом фон Сіменсом. Перше масове виробництво електроплугів налагодить в 1895 році Франц Бенсінг з Бреслау. Вони стануть хорошою альтернативою паровим плугам, поширеним тоді не лише в Німеччині, але й в Європі. На початку ХХ століття електроплуг потужністю 80 кінських сил з двома лебідками, трансформатором на візку і 800 метрами кабелю коштували близько 70 тисяч рейхсмарок, що було в ціновому діапазоні парових плугів, які тоді коштували від 30 до 100 тисяч рейхсмарок. Активне виробництво електроплугів дозволить розширити електрифікацію сільських районів Німеччини. Адже до цього німецькі електрокомпанії охочіше забезпечували електроенергією міста, включаючи заводи та фабрики. Найбільшими виробниками електроплугів стануть компанії Siemens та AEG. І хоч виробники класифікуватимуть свою продукцію як високотехнологічну, яка не потребує високих трудовитрат, всього за час виробництва всіма компаніями буде продано близько тисячі електроплугів. Причиною таких низьких продажів було те, що станом на 1913 рік лише третина німецьких сіл мала централізоване електропостачання. Щодо СРСР, то виробництво цієї сільськогосподарської електротехніки відбуватиметься на кількох державних заводах. Випуск лебідок буде налагоджений на Балтійському суднобудівному заводі, плугів на Брянському паровозобудівному, електрообладнання на заводі «Електросила». Проте польові випробування на плантаціях бавовни в Середній Азії та на полях біля Костроми покажуть низьку ефективність подібних сільськогосподарських знарядь. Вони вимагатимуть дорогої електроінфраструктури, а цим СРСР похвалитись не міг. Тому спроби замінити класичні трактори електроплугами провалились. Натомість конструкторська думка з середини 30-х зосередиться вже не просто на створенні електроплугів, а на втіленні в життя амбітного проєкту з побудови повноцінного електротрактора, який живитиметься від кабелю. Ще до Другої світової війни спільна робота Інституту енергетики Академії наук СРСР та Всесоюзного інституту електрифікації сільського господарства виллється у створення перспективних електротракторів ВИМЭ-2 та ЭТ-5, які будуватимуться на основі гусеничних тракторів з двигунами внутрішнього згоряння ЧТЗ-60. Саме ці трактори з живленням від кабелю докажуть перспективність даного проєкту і стануть основою для повоєнних харківських електротракторів ХТЗ-12.
які матимуть незвичний і навіть в чомусь футуристичний дизайн, високий похилий капот та високо розміщену кабіну, над якою нависатиме поворотна стріла, що виконувала роль направляючої для кабелю. Під час роботи електротрактора стріла припіднімала кабель, не дозволяючи йому торкатись до сільськогосподарського обладнання, причепленого позаду. Такий контакт міг легко спричинити пошкодження кабелю. На трактор встановлювався асинхронний електродвигун змінного струму потужністю 38 кВт або ж 50 кінських сил та напругою 1000 вольт. Двигун розміщувався в нижній частині підкапотного простору. Над ним встановлювався рухомий барабан, який за допомогою невеликого електродвигуна намотував або розмотував гнучкий чотирьохжильний кабель довжиною 800 метрів, що живив основний двигун трактора від пересувної трансформаторної підстанції, яка за допомогою щогли зі струмоприймачем під'єднувалась до високовольтних ліній електропередач. Саме барабан з кабелем, який розміщувався під металевими панелями капоту, робили дизайн цього трактора незвичним, непропорційно витягнутим вгору. Високопосаджена кабіна ХТЗ-12 була дещо зміщена в праву сторону. Посадка в неї здійснювалася східцями, які розміщувались в задній лівій частині трактора та вели до невеликого майданчика перед дверками, обмеженого перилами. Ходова частина та трансмісія від СХТЗ «Наті» залишаться без змін. Натомість буде знятий двигун внутрішнього згоряння, радіатор та паливні баки. Крутний момент від ротора електродвигуна через фрикційну муфту передаватиметься на трансмісію трактора. Під час польових випробувань ХТЗ-12 покаже непогані результати. Без пересування трансформатора, від якого живився трактор, можна було обробити від 15 до 60 гектар, а з використанням додаткового кабельного візка площа обробітку зростала до 200 гектарів. Крім цього, за розрахунками, кожен електротрактор за сезон мав економити 20-25 тонн дизелю та 850 кг змащувальних матеріалів. Щодо економічності ХТЗ-12, то вона була на високому рівні. На обробіток одного гектара витрачалось в середньому 45 кВт електроенергії. Основною перевагою електротрактора в порівнянні з тракторами, обладнаними двигунами внутрішнього згоряння, є високі тягові якості і надійність роботи тягового електродвигуна, простота технічного обслуговування і легкість запуску. Незважаючи на плюси подібної техніки, мінуси все ж таки переважали. Найслабшим місцем в конструкції ХТЗ-12 був кабель, який перетирався і потребував регулярної заміни. Його довжина також обмежувала простір для роботи. Крім власне трактора, для повноцінної роботи потрібна була підстанція і кваліфіковані електрики з допуском на підключення до високовольтних ліній. Вся ця додаткова електроінфраструктура значно здорожчувала собівартість експлуатації даних тракторів. Ще одним величезним мінусом була неможливість ХТЗ-12 переїхати самостійно на іншу ділянку поля.
Щоб зробити подібний маневр, спочатку необхідно було відключити підстанцію, а потім за допомогою звичайного дизельного трактора відбуксирувати ХТЗ-12 на необхідну ділянку. Тобто використання електротракторів вимагало постійного задіяння бригад електриків та додаткових дизельних тракторів. Подібні затрати повністю нівелювали такий плюс, як дешева електроенергія. Початок експлуатації ХТЗ-12 викличе чималий ажіотаж. Про них писатимуть в пресі та зніматимуть у фільмах. Електротрактори застосовуватимуть для оранки, культивації та посівних робіт. Проте через кабель, який тягнувся позаду трактора, ХТЗ-12 так і не пристосують до міжрядного обробітку чи збору урожаю. Середня продуктивність трактора за добу при оранці складала приблизно 6-7 гектарів. При задіянні культивації та посівної продуктивності зростала до 20 гектарів. Всього за час виробництва в Харкові зберуть 32 електротрактори ХТЗ-12. Подальший випуск подібної техніки через високі затрати на експлуатацію вважатимуть недоцільним.